Шановні колеги, пропоную вашій увазі авторську вправу «Сонечко оберіг». Чому саме сонечко? Тому що сонце завжди в нас асоціюється із таким чимось теплим, приємним і те, що нас зігріває і завжди дарує радість. До цієї вправи саме для дітей я також вигадала невеличку таку історію і назвала її «Казка про сонечко». Жило було на світі маленьке сонечко. Воно було маленьке і дуже-дуже полюбляло тих, кого обігрівало. Рано вранці, коли воно вставало із-за обрію, сонечко бачило багато цікавого. Горні вершини, вкриті снігом, моря з великою кількістю водних мешканців, ліси з квітами й деревами, струмочки і річки, які огинали хвилясті береги, рослини, які утворювали мальовничі квітучі галявини, і тварин, які бавилися на луках. Найбільше сонечко спостерігало полюбляти за своїми друзями. Воно дуже раділо, що обігріває всіх своїм теплом. І воно завжди дарувало частинку свого тепла іншим. Давайте з вами намалюємо листівку оберіг, своє сонечко, яке оберігає. Починаємо робити листівку оберіг. Сонечко. Аркуш паперу складаємо ось таким чином. Так. І малюємо, саме загинаємо ось отак гарно дві половинки і малюємо сонечко. На одній половинці і на другій. Але ж я швиденько, дуже так схематично. Беремо олівці і зафарбовуємо наше сонечко. Можемо вигадати нашому сонечку ім'я, як ми хочемо його називати. А може просто сонечко. Сонечко дуже раділо, що може обігрівати тих, з ким товаришує і кого любить. Ось така листівка, заготовка під листівку. Ось у нас повинно вийти ось такий простір всередині. Далі ми на оцьому простому аркуші, на чистому, починаємо малювати те, що або кого оберігає сонечко. Наприклад, улюбленого кота.
Сім'ю. Зараз візьму яскравіший колір. Дуже схематично я зображую, щоб ви розуміли саме принцип цієї техніки. Мама, наприклад, татусь, так, бабуся, там, наприклад, братик або сестричка, хай буде сестричка. Діти зараз часто малюють нашу Україну. Нехай буде так схематично виглядати Україна жовто-блакитного кольору. Ну, наприклад, моє сонечко оберігає ще тварин, які живуть у лісі. Так, нехай це буде якась пташка, яка співає. Так, якийсь комах, які літають, наприклад, сонечко, рослини. Це те, що оберігає сонечко. І запитуємо, якщо це дитина, то запитуємо, кого ж твоє сонечко оберігає і захищає? І дитина говорить, кого саме, кого намалювала першими, що для неї цей символ і так далі. Якщо це дорослий, ми також задаємо ті питання, що ж оберігає ваше сонечко, кого ви оберігаєте? І саме людина розказує, або дитина, кого оберігає сонечко. Закриваємо цей малюночок. І на зворотньому аркуші ми просимо намалювати, це тут ми малювали, кого оберігає сонечко, а тут ми просимо намалювати, хто оберігає саме сонечко. Ну, наприклад, це буде мама. Так? Наприклад, сонечко це все оберігає мама. Або ще інша якась людина, або, можливо, це нежива істота. І ось така у нас листівка оберіг вийшла. Сонечко, що оберігає.
Якщо були такі випадки, що дитина відмовлялася показувати, кого вона оберігала. І тоді психолог дає, якби в цій бесіді говорить: ну якщо це секрет, просто візьми і прошепчи собі на вушко, кого ж сонечко твоє оберігає, якщо це секрет. Використовуйте цю техніку, тому що вона дуже корисна для того, щоб та людина, з якою ви проводите цю методику, техніку, вірніше, усвідомила те, що для нього найцінніше, що оберігає його сонечко, і що дає сили саме його сонечку, саме ця людина або той предмет, який зображений буде на іншій стороні цієї листівки, що дає ресурс і сили підтримувати сонечко, яке оберігає дуже багато.